Доброго дня, любі мої глядачі! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Дякую, що зайшли, що дивитесь. Не забувайте поставити вподобайки, підписатися, хто ще не підписаний на мій канал. Ви бачите, що я на столику своєму розставила такі шкатулочки. І це не дарма. Я не можу сказати, що я їх збираю, але коли мені трапляються такі речі, то я обов'язково їх купляю. Особливо, якщо це якась така старовинна річ, старенька, цікава, яка не часто зустрічається вже зараз. І тому я такі речі купляю. Так, давайте розпочнемо. Ось перша моя покупочка була. Це ось така шкатулочка. Порцелянова шкатулка. Так, я зараз знімлю кришечку, щоб воно тут не цокало. І розглянемо окремо кришечку. Ось така дуже гарна кришка з ручним розписом. Це все ручний розпис. Дуже гарний, яскравий. Такі квіточки, трояндочки, листочки. Дуже гарні. По обідочку тут ідуть, іде позолота. Ось, як ми бачимо, така дуже гарна шкатулочка. І це у нас Коростень. Ось ми бачимо клеймо. Це клеймо кінця дев'яностих років. Перший сорт. Червоне клеймо. Такі речі попадаються зараз не часто, і тому я вирішила купити. Це розмір цієї шкатулочки десь так. Вона така форма трішки квадратна кришечка. Тут такі, як наче рельєфні, такі, як нібито ніжки. Дуже така оригінальна. Десь, мабуть, якщо так в діаметрі сантиметрів десять. І хочу я вам іще показати, що в мене дуже схожа шкатулочка вже була. Ось така. Кругленька, маленька, точнісінько з таким малюночком. Також це Коростень пізній, кінець дев'яностих, але це другий сорт. Ось такі дві у мене шкатулочки. Хочу сказати, що точнісінько така шкатулочка іще є продовгуватої такої форми. Але в мене її ще немає. І така в мене гарна покупочка була.
Наступна моя покупка – це також фарфоровий предмет і також шкатулочка. Ось, давайте роздивимося, що я придбала. Ось така старенька, відразу видно, що це старенька така шкатулочка. Також порцелянова, кришечка, сама шкатулочка в гарному стані, в гарному стані. І це у нас Городниця, клеймо старої Городниці. Це кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих років. Позолота, все на місці, все збережено. Хочу вам показати саму кришечку. І що, що ж тут за малюночок, що це за деколь? Я спочатку навіть не зрозуміла, що це таке. Запитала у продавця, вона мені написала, що це жіноч, жінка із дитинкою. Е, ну, я вам хочу сказати, що тут якось не сильно так можна розібрати, але все-таки це дійсно жінка з дитиною, берег моря, камінь ось. Ось така картина. Також тут є у нас позолота, трішечки тут є недолив позолоти, але стан, можна сказати, відмінний. Це така старовинна річ. Звісно, вона піде в колекцію, я нею користуватися не буду. Ось дивіться, яка моя наступна мила знахідка. Ось такі ведмедики. Це у нас статуетка, її ще називають карандашниця, тому що тут ми бачимо двох ведмедиків, один такий величенький, інший поменше, а посередині такий стаканчик, якась вазочка для карандашів, або навіть це для серветок, серветниця. Хто як її використовує. Коли я її покупала, я вважала, що вона невеличка, ця статуетка, але, як виявилося, вона височенька. Висота її, висота цього ведмедика двадцять сантиметрів. Це і не така вже і маленька річ. Ці ведмедики, вони не, не, не рідкісні, вони дуже часто зустрічаються. Я давно їх хотіла придбати, але якось траплялися завжди дуже вони такі дорогі. Але цього разу мені пощастило, і я її купила за досить так, таки невеличку ціну.
Ось такий гарненький предмет. Дуже приємний на дотик. Так дуже приємно він дзвенить навіть. Є клеймо Полонського заводу. Це клеймо ставилось від початку сімдесятих років і до кінця цього виробництва на цьому заводі Полонському. Ось така гарна річ також прикрасить мою колекцію фарфорових статуеток. І давайте подивимося, що ж я придбала в свою колекцію вінтажних парфумів та флакончиків. Ось такі купила я духи для тебя. Вони були ось в такій коробочці, в такому пакуванні. Але сама коробочка в незадовільному стані, як ви бачите. Але її можна завжди позбутися. Ось такий флакончик. Дивіться, який він гарненький, він такий багатогранний, нагадує кристал. Флакончик повністю з духами. І тут навіть вказана дата. одинадцятий місяць вісімдесят сьомого року. Аромат такий дуже ніжний, аромат такої весняної зелені, весняних квітів. Приємний, приємний аромат. Я забула вам сказати, що це, ці духи були виготовлені на львівській, на львівській фабриці. Червона гвоздика. Так, наступний ось такий флакончик. Дивіться, який я придбала флакончик. Він дуже старенький, з притертою кришечкою, дуже такою гарненькою, скляною. Відповідно до інформації, яку я знайшла з приводу цього флакончика, що він був виготовлений ще до революції. Тобто це флакончик ще царських часів. Я не знаю, чи це правдива інформація, чи ні, але ось так, таку інформацію я знайшла. Він тут трішечки навіть з кольчиком, але я його все-таки вирішила придбати. Він невеличкий, ось як бачите, такий невеличкий, темне скло. І в склі є невеличка кількість таких неконтрольованих бульбашок. Навіть ось в самій пробочці, ось тут є такі бульбашки.
Такі величенькі бульбашки. Тому цей флакончик піде обов'язково в мою колекцію старовинних флаконів. Дуже він мені подобається і взагалі такі речі мені дуже подобаються. І ще хочу показати іще один флакончик. Ось дивіться, ось таку красу я придбала. Дуже річ рідкісна і дуже старенька. Це флакончик із-під духів Піка, Пікова дама. Хочу сказати саме за ці візеруночки. Вони були нанесені вручну. Це був такий спосіб, називався травлення. Він робився з допомогою спеціальних паст і кислот. Це ручна робота. Дуже приємне таке скло на дотик. І кришечка. Ось притерта кришечка, сердечко таке. І тут така довга така паличка, з допомогою якої наносились парфуми. Дуже старенька річ. Я вважаю, що це вона довоєнна, це точно, а саме яких років я не знаю, двадцяті або тридцяті роки. Хто знає, поправте мене, будь ласка. Так що, любі мої, пишемо коментарі, пишіть свої враження про мої покупочки, кому сподобалось, що сподобалось, кому не сильно сподобалося. Будуть іще відео, є в мене вже флакончики, але ще підожду трішечки, прийде мені ще порцеляновий посуд, і тоді я знімлю вам таке загальне відео, загальний огляд. А на сьогодні все. Дякую, що подивилися. Дякую, що заходите на мій канал. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока.